Фіксація, так.
Отлично. Ви не улибаєтеся. Що ви улибаєтеся?
Смішно. Так, що?
Смішно вам?
Що, ну нічого прикольно.
Смішно, знаєте що? Що ви ходите і вилавлюєте людей, оце смішно. А ви, е, ви що? Ну, ви ж поліцейські, да?
Ми що? Ми поліцейські, да.
Ну, ну, то що ви говорили? Що ви зобов'язані?
Ми поліцейські.
Захищати народ України, а не виловлювати народ України, правильно?
Захищаємо. Так захищаємо. Ну, якщо, наприклад, вас хтось буде, ну, ображати, чи що, ви можете набрати сто два, приїду, там я чи мої колеги буду вас захищати.
Захищаєте? Що? Ага. Ага.
А зараз проходять мобілізаційні заходи.
Ага. Заходи в бусиках, бля, і вилавлювати, це заходи. Это не, немає, це ненормально.
Яких бусів?
Ну, ребята, ну ви що, інтернет не дивитесь или що?
Та дивимося.
Дивитесь, ну, то ви ж бачите, що происходит.
Ви згадували Конституцію України.
Ні, так.
Да.
Там вказано, що захист е,
Ага.
До речі,
держави є е, обов'язком громадян України.
а, до речі, да,
Ви
Ага.
Конституція, якщо так розбиратись,
громадянин України, так?
До речі, да. До речі, да. Але ви знаєте, хто пер...
Значить, у вас є обов'язок. Е,
Дивіться, е, ви знаєте, хто перший повинен бути мобілізований? Знаєте хто? Знаєте, військові, так? І хто? Працівники всіх е, органів поліції і так далі. Да? Що ви робите? Ви ходите, вилавлюєте, тому що ви не хочете туди йти. Так що не треба, перестаньте, хорошо?
ну, ми там були.
Були, ну то добре.